Вітаю! п'яте квітня двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. У нас явно знизилась температура. Вчора був гарний такий сонячний день. Сьогодні зранку був дощ. А зараз в обід тут вийшло сонечко, але дуже сильний вітер. На вечір обіцяють, обіцяють сніг, на завтра сніг і мокрий сніг. Зателефонувала мені сестра і питає, чи буду <laughs> накривати жимолость. Чесно, я її ніколи не накривала. Зараз вона саме-саме квітує, дивіться. Ось, всипані. І ось бачу, що вже повідквітали. Уже квіточки валяються, ось бачите, біля кущиків. Тобто все рясненько квітує. Зараз навіть пройдемося по сортам. Ну, це ми в даний момент біля канадських сортів. Ось. Бачите, скільки має бути ягідок. Хоча багато квіточок от іще закритих. Воно інший сорт. Інший сорт ось тільки-тільки з'являються бубенки. Ну, вони квітують не один день. Тут так само, бачите, є що розпустилися, а є ще ось повністю закриті. Зараз пробіжусь ще по інших сортах, подивлюся. Так от я навіть не зауважувала ніколи на рахунок жимолості, тому що я її дійсно ніколи не вкривала. Так, це бахчарський сорт. Ось, просто пізній. Він теж частково квітує. Ось деякі квіточки вже є, а деякі ще ось в такому стані, які при розпуску. Так, це теж бахчарський сорт Югана. Ось він весь квітує. Так. Тут ще сплять. Це канадські сорти, ось тільки-тільки набирають. Так, тут ще зовсім сплять. Тут два кущика, бачите, лишилося, бо два забрали. Ну, зараз пробіжимося ще по цій алейці скоренько. Так, це пересаджені, не квітують. Бачите, тут не квітує, хоча там Аврора повністю вже квітує. Ще залежить від місця самої посадочки. Ось тут от Аврора тільки-тільки починає квітувати. Блізарда ще зовсім. Бачите?
Не квітують. Тут якби виходить такий затінок, я їх добренько порізала. Ось тільки-тільки набирають квіточки. Але я жодного разу їх не вкривала. Ось будемо бачити, обіцяю до мінус шести. Ось тільки-тільки починають відкривати квіточки малесенькі. Але саме більше мене турбує, що в нас зацвів абрикос, наш єдиний, якого я вже не куштувала. Три чи чотири роки його не бачила. І тому питання з абрикосою стоїть дуже-дуже гостро. Ось ця моя сливка, яку я показувала в тому році, ось вона ще не розпустилася. Ще тільки-тільки з'являються такі якби бутончики. Дуже рясно квітне. Дивіться, скільки квіток. Ну, ще не квітне, но набрала такі бубоньки. Вже підказали мені, який це в мене сорт. Дякую, що ви такі уважні і підказуєте. Так, і другий абрико... це і друга сливка. Це сливки абрикоси. Ще, ну, не, не лопають, але вже набралися. Ось малесенький. Подивіться, як всіяна. Уявляю, якщо це заквітне. В тому році вона квітла, але я її не скуштувала, бо не було жодної. Вона всі-всі-всі скинула. Ну, це другий рік тільки, як вона в мене висаджена. А, причому висаджена дуже близько, і я побоялася її пересаджувати. Вже як хтось буду формувати. Головне просто скуштувати. Так от, до чого я веду? Що якщо ці сливки будуть витримувати оці заморозки, ось одна квіточка вже заквітла, ну дуже, дуже-дуже рясно. Дивіться, по всьому-всьому стовбурцю, повністю по всьому. І якщо дійсно буде така проблема з абрикосами, то я буду розглядати питання купити ще дві сливки. В мене виходить, якби я купувала пізню, але ось ця сливка в мене виходить середня, навіть середньорання. І мене це дуже б навіть влаштовувало. Саме не пізня, а ось такого терміну плодоношення. Навіть, чесно кажучи, зранку був дуже сильний вітер і дощ валив. Я сиділа, вибирала, дивлячись, як квітне мій абрикос, <laughs> вибирала сливки по терміну дозрівання. Так що дуже хочу подивитися, скуштувати ось цей. Подивлюсь, чи підтвердиться сорт цієї саме сливки.
Просто сливки я не хочу. Уже після того, як я скуштувала ось цей саме гібрид, сливку абрикоса, ну, в тому році реально я біля неї тут кожен ранок жила. Я збирала кожен ранок, от на, на траві позбираю, позбираю, і на цілий <laughs> день мені вистачає е, її коштувати. Е, ну, звичайно, що не було такої кількості, як е, зробити варенька, але поїсти, то я наїлася. От дійсно наїлася від душі. Так що побачимо. Єдине, що це мав бути сорт, який до двох метрів, а він в мене вже, ну, явно не два метри. Тому я тут посадила дуже близько, бо ця мала бути такою, як тополя. І не розкладати гілочки. Тому я ту посадила ближче, ну, щоб зекономити місце, по-перше, а по-друге, щоб вони переопилялися. Ну, але ж дивлюся, що по термінам дозрівання, якби виходить трішечки та, трішки та пізніше. Ця виходить як середньо рання, а та як середня. Ну, у всякому разі, в цьому році буду вирішувати, що робити з абрикосом, тому що дивлюсь, що абрикосів знов не буде. Якраз так гарно квітне абрикос, не хочу вже туди йти, навіть дивитися на те чудо. От, толку, що таке доросле дерево, і там дійсно класний абрикос, і він у нас пізнього терміну дозрівання. От він тільки-тільки порозлуплював вчора квіточки. От зараз стоїть біленький, і якщо дійсно вночі буде мінус шість, то, то це буде по абрикосам. Так що зараз все міняється. Я не думаю, що попередні хазяїва, якби не було абрикосів, стільки років вони б тримали те дерево. Але бачите, з часом треба, ну, регулювати те, що ти маєш, те, що ти вирощуєш, не бояться пересаджувати, спостерігати, дивитися, що в сусідів, і вирощувати все-таки ту ягоду, яка б приносила користь і вам, вашим дітям, вашим рідним. Щодо полуниць, продивилася я. Немає в мене квітконосів на даний момент, не полізли ще навіть на, на ультраранніх сортах, тому нічого вкривати я не буду. Поки що буде все так, без укриття. Якщо на ремах там є якісь квітки поб'ються, це мені не важливо абсолютно, вони мені не потрібні на перше плодоношення. Так що висаджуйте, вирощуйте, все буде Україна. Слава З С У. Дякую.